Вітаю вас на своєму каналі, хто завітав, я дуже рада вас бачити. Сьогодні поділюся з вами своїми новинками, які я прикупила для свого саду і своїх квітників. Саме перше, що покажу вам, це ось такий гарний скельний ялівець, називається Blue Arrow, що в перекладі блакитна стріла. Він досить таки вузький, колоновидної форми росте, компактний, такий, який мені підходить, тому що в мене в садку і на квітниках місця мало, і потрібно більше такі підбирати рослини, які займають небагато місця. От, виростає він до 3 метрів у висоту. Кому цікаво, може вбити в інтернеті, тому що зараз камера не передає його гарного такого сивого відтінку. От. Тому, кому цікаво, може почитати. Мені він сподобався, його ще в мене немає, і я вирішила його собі прикупити. Як вже сказала, 3 метри виростає у висоту і 0,7 у ширину. Річний приріст в нього 15 см. Досить таки гарний, компактний буде, якщо, звичайно, що любу рослину можна постригти, і вона теж буде компактна і маленька, і гарна, і доглянута. Але щоб все встигнути, то треба дуже багато працювати і мати часу. Отже, таке полегшення є, що є такі рослинки, які природою так заложено, що вони такі ростуть. Так, і ще ось такі дві туйки купила, досить гарним забарвленням. Ось ця жовта, це взагалі така теплий, ніжний, гарний колір. От, мені дуже вона сподобалася. Вони однаково мають хвою. Ось можете подивитись. Майже однаково, тільки різне забарвлення. Ось ця теж така, на камеру виглядає зеленуватіша, але насправді вона більше схожа до цього скельного ялівцю. Така вона тьмяного сивого кольору. От, казали, що вона теж міняє свій колір. Відрізняються вони між собою тим, що ось ця зелена, вона росте більше такою подушечкою. Можна гарно теж її стригти, не боятися. Любу рослинку хвойну можна стригти, як і не тільки хвойну, <laughs> і взагалі листопадний кущ теж можна стригти. Ну, не про це мова. Ця росте більше такою подушечкою гарною, а ось ця жовта більше такою колоновидною теж форми, гострою до верху. Хоча, якщо її підстригати, то вона теж буде таким або шариком, або плоскою формою. От. Мені вона сподобалася, що ця і ця, тому вирішила їх придбати. Так, і ще купила, знаєте, бабульок завжди не можу пройти мимо, тому що мені шкода, вони продають пару тих рослинок, приходять на базар, і якщо ви бачите, то завжди купіть, тому що це їхній дохід, який вони собі мають додатковий, тому що на пенсію багато не проживеш.
Ну, особо нічого собі не купиш з такими цінами, які зараз є, це взагалі. Тому стараюся завжди щось прикупити, і вони багато чого мають цікавого, різного, і ще й за дуже низьку ціну. От, і купила я сьогодні ось таку класну розову Вероніку, як Вероніку, точніше, наголос, якої в мене ще немає. Знаю, що вона буває різних кольорів, багато її я бачила в різних садах, багато хто її вже має, щось ніколи на неї увагу не звертала. Як то кажуть, ще не приходив до неї час. Але от все-таки я вирішила, тому що наскільки бачила у ваших відео різних, хто має сади, і що вона гарно цвіте, і досить така невибаглива, здається, рослинка. І такий гарний кущик буде, тому вирішила її придбати, подивитися, як вона буде. Тим більше такий гарний ніжний розовий колір. Наскільки я знаю, вона буває ще і білого, і синього, вроді, і фіолетового. І навіть я бачила з таким не зеленим листям, а сивим листям, тому багато її різновидів є. І, як то кажуть, спочатку розпочну з цієї. Ось такий маленький кущик, з живої, гарної, там вона, бачу, земля є, так що вона вже не така не пов'яла, тому я її купила. Заплатила я за неї десь 30 гривень. Здається, так, 30 гривень, по-моєму, мені продали за її. Тому я довольна. Я хотіла вже, як то кажуть, деякий час спостерігала, спостерігала і думала собі прикупити. І от мені попалась. І купила ще ось такі ромашечки, класні, жовті. Мені сподобались, вони такі ніжні. Правда, назви я не знаю, чомусь я навіть і не спитала назву, можливо, вона знала, бабулька. Но теж дуже дешево, чи 20, чи 25 гривень було в неї це. Я взяла ці дві рослинки, але назви не знаю, тому я думаю, що з вас, можливо, хтось знає. От, в неї ось таке дрібненьке-дрібненьке листячко і такі ніжні гарні ромашечки. Це багаторічна рослина, яка гарним кущиком росте, починає, казала, цвісти з весни і цвіте ціле літо. Знаю, подивимося. Тому прошу вас, хто знає, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Така гарна ромашечка. Буду вам дуже вдячна. Ось так. Такі рослинки. У нас сьогодні дуже різко похолодало, от градусів, напевно, що з 10. Дощі 2 дня, но різке дуже похолодання, прямо можна було сміло йти, <laughs> виходити в місто в куртці, тому що дуже-дуже-дуже холодно. Сильний холодний вітер і моросить.
От, тому якраз погода така, що гарно посадити, не сонечко не пече, і воно гарно приживеться. Таке в мене було коротенький огляд моїх рослин, моїх покупочок. Якщо вам було цікаво, підтримайте мене пальчиком вверх, прокоментуйте. Це підтримка каналу україномовного, адже зараз нам, україномовним каналам, важко набирати аудиторію, тим більше початківцям це взагалі страшно, <laughs> непривично і страшно щось знімати, тому що це все в новинку. Але нічого, ми пробуємо, не здаємося, <laughs> як то кажуть. Хоча це здається збоку легко, але насправді дуже-дуже тяжко, повірте, це дуже велика праця. Ось так. Всім вам дякую за увагу, всім тим, хто підписується, коментує, ставить лайки мені. Мені дуже надзвичайно приємно, я всім відповідаю. У кого які питання, завжди вам всім відповім, допоможу, кому якісь будуть до мене просьби. <laughs> Ось так. Тому дякую всім за увагу і всім па-па. Всім гарного дня, мирного, спокійного і, Боже, найскорішої нам перемоги.